Країні ви хотіли б проживати, якби у вас була можливість?
В вільній незалежній Україні.
Тільки тут.
Да.
Якби у вас була можливість, куди б ви хотіли поїхати відпочивати, на який курорт чи в яку країну?
Ну, бажано, в дитинстві на мене батьки возили в Крим відпочивати, хотілося б бути в Криму. Але якщо була можливість поїхати, можна в Югославію, можна поїхати в Італію. Дуже гарні місця в Югославії, починаючи від Дубровника до Хорватії, до Пули. Там дуже гарні місця. Тітоград дуже гарне місце Югославія. Ну, зараз її там вже немає, якби є Сербія, є Хорватія, є Чорногорія. Там гарні місця. Ну, взагалі Крим хотілося б, звичайно, не забувати наші місця. Ну, своє рідне, підтримувати своїх рідних. А там далі вже.
Ви дивитесь художні фільми?
Да, я дивлюся, але зараз українських фільмів мало, дуже багато. Останній фільм, який мене, як би кажуть, трохи схвилював, я дивився за Тараса Бульбу, знятий росіянами. Ну, це взагалі, вибачте мене, пародія на фільм. І на місці Богдана Ступки я би відмовився зніматися в цьому фільмі, він би набрав би собі, мабуть, більше, як би сказати, рейтингу і престижу, чим те, що він зняв і пародію. Богдан Ступка знявся в фільмі в головній ролі Тараса Бульби. Його спалили на Дністрі, його спалили в Клевані за Клеванем над річкою. Це старі люди знають, хто в Клевані. Проти події були про Дубно, але знімали невідомо де й про що. Козаків виставили алкоголіками. Ну це ж смішно. Козаки п'яниці, грабують. Це взагалі ганьба для України цей фільм. І чому знімають про Україну фільми росіяни? Бульба воровав, Бульба і козаки воювали за волю України. Для них була воля. А там, де віру православною російською, ну хто ж собі в Росії приватизував Бога? Ну це страшні речі, люди добрі, схаменіться. Сатана казав, діли і володарюй. Ми скільки маємо сьогодні концесій? Нас поділили і володарюють над нами. Оце володарюють над нами. Це пряма відповідь. Бог є один, Бог це закон, треба жити по закону. І будемо тоді жити в злагоді і в мирі.
Дякую.